Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. 19 березня відбувся прийом громадян ТВО мера міста Левина Шабанського. Зрозуміло, що також пішов, щоб отримати відповіді на попередні запитання, а також задати наступні. А також нагадаю, що ми продовжимо викривати корупцію серед посадовців, особливо тих посадовців, які працювали з минулою владою. Та дивимося на реагування нової влади на дії старої влади щодо корупції. Зараз мова піде про Максима Пірлея, директора Подільськ теплокомуненерго. Поближче.
Мама дорогая, що ти тут понаписав?
Ну, минулого понеділка не був, накопилося трохи, і то це трохи. Що там по порядку давайте, що там перше питання яке?
Необґрунтована низька плата за оренду приміщень котельні.
Котельня, добре. Давайте це зараз розглянемо одразу. Значить, дивися. В центрі міста котельню знімають, перукарню в центрі міста біля другої школи.
Угу.
36 квадратів, тут в 5 разів більше, ніж антена, і 1500, ну, <laughs> різниця ж є.
Хорошо, согласен.
Ми тут вбачаємо, що тут він на кишеню, да, отримує на кишеню.
Корупція!
Отримує на кишеню зверх. Бачите, так?
Да.
То погоджуйтесь зі мною.
Да, конечно. Що це?
Викликає підозру. Ну, підозру, просто викликає чи не викликає просто?
Я підозра?
Да, просто викликає підозру, що <laughs> щось не так ну, і все тут гладко, блін.
Викликає.
1500 гривень. Зараз і так ціни такі, ну, такої немає. Це в центрі міста 36 квадратів, йолки-палки.
Конечно.
Я би і сам би, можливо, зняв би це приміщення. Можливо, навіть дві дав, але також ми не бачимо тут ціна, яка там за опалення, чи вони сплачують за опалення це приміщення і світло.
Так. Перше.
Ми також цього тут не бачимо.
Угу.
Тобто в центрі міста, по вулиці Шкільної, кут Соборної, біля другої школи, Максим Пірлей, директор Подільськ теплокомуненерго, здає комунальне приміщення розміром 36,7 квадратних метрів за 1500 гривень, уявляєте? Але також не вказавши, скільки орендарі сплачують за опалення та за світло. Тобто знову відповідь прихована. Доброго, доброго.
Так. 36 квадратів.
І сім.
1500 гривень.
Єсть. Вияснимо.
Наступне питання.
Вікторівна.
Я ж сподіваюся, що не ще з'ясуємо. Може, якесь покарання, можливо, буде, якщо ну, бреше. Ми ж бачили, до речі,
Та що він бреше? Ну, якщо він написав, ну, ми зараз, значить, піднімемо це питання, Вікторівна.
повертаючись до питання, розумію.
Тут оренда, ми дали листа за 36,7 квадратів, Подільськ, шкільна 3, приміщення котельні номер 6, орендна плата 1500 гривень. Юрій Анатолійович рахує, що це мало. Ну, може, дійсно мало.
Ну, якщо на даху Поділля антени,
1003. Ні, ну антенна, там зовсім ж другі розцінки, напевно, йдуть.
так,
Ми Перлея, Харес, Юрій Анатолійович.
в тому і річ, що там умов нема, і вони платять більше платять, чим...
Я згідний, значить, з Перлеєм, це питання вияснимо. Що він так мало бере, 1500 гривень,
Ні, можливо, він бере достатньо, але вказує мало, розумієте?
не поповняє, ну, значить, тоді, значить, зробити таку ціну, яку, щоб було достатньо всім. Для міської влади.
Ну, те, що зробить, те цікаво, що зробить, але хто буде покараний за те, що, ну, вже скільки років це відбувається.
Все, є, є. Все.
Я рахую, що він більше отримує гроші, ніж півтори тисячі, але воно десь осідає десь.
Все. Вияснимо це питання.
Отже, усі посадові особи діють в межах Конституції України та запобігають корупції. Але як керуюча справами Чуприни, в обов'язки входить не лише запобігання корупції, а також виявлення цієї корупції, за що вона отримує зарплатню біля 50 тисяч гривень на місяць. Отже, гроші вона свої не відпрацьовує, обов'язки вона свої не виконує, догану вона не отримує, а зарплатню отримує у повному обсязі. Але далі ми будемо це вивчати і побачимо, що вона не лише не запобігає корупції або не виявляє її, а можливо навіть навпаки сприяє цієї корупції. Нагадую цим глядачам, що коли Максим Пірлей став директором Подільськтеплокомуненерго, з'явився борг перед Нафтогазом більше ніж 28 мільйонів гривень. Інформація на 21 рік. Наразі, напевно, ще більше. Також потім ще додатковий мільйон з'явився борг перед компанією «Акубі Плюс». Незрозуміло за що, але Максим Пірлей весь час брехав, що там була підписана мирова угода.
Вони звернулись до суду з приводу боргу.
Так.
В процесі суду була підписана мирова угода. Тому що вони були нам винні, а ми були винні їм. Суддя запропонував мирову угоду.
Це неправда.
Ну, почитайте.
Тут рішення суду немає мирової угоди взагалі.
Так, Юрій Анатолійович,
Навіть слова нема.
Є.
чекайте.
Там є мирова угода,
Можливо, ми говоримо за різні рішення суду по різним справам.
Які різні суди?
Ну, можливо, там декілька справ. Якщо ось є у нього там рішення суду, там нічого не прописано, там винесено рішення, де там почитати.
Задовольнити.
Мирової угоди там нічого нема.
Це рішення першої інстанції, так?
І апеляції також. І апеляції також саме.
От в апеляції там було написано, я ж на суд не ходив, юристи цим займаються. Була підписана мирова угода і ніяких боргу, штрафних санкцій не було. Вони сплатили наш борг, а ми сплатили їм борг.
Отже, Максим Пірлей навіть під час особистого прийому ТВ мера міста Левовича Албанського, присутності юристів, присутності Албанського, бачачи, що проводиться відеофіксація спілкування, зухвало бреше, кажучи, що там була якась мирова угода. А насправді там була лише угода щодо реструктуризації боргу, де Подільський теплокомуненерго зобов'язався розрахуватися повністю впродовж 4 місяців, навіть з витратами. Тобто ми ще раз втратили додатковий мільйон. Але це не заважає Максиму Пірлею отримувати зарплатню майже 28 тисяч гривень на місяць та зухвало брехати перед ТВО мера міста Левича Албанського, який поки що його виправдовує.